Фінансування медустанов не дозволяє їм вчасно поновлювати медичне обладнання. У багатьох закладах охорони здоров'я, особливо у сільській місцевості, часто бракує найнеобхіднішого. В Микуличинській сільській лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини брак потрібного медобладнання відчувався неабияк. Село велике, більше 5 тисяч населення. Крім того, сюди часто навідуються заїжджі туристи. Не вистачало найнеобхіднішого електрокардіографа.
У нас саме більше було, це потрібний був електрокардіограф. Препарат такий для того, щоб хворі приходять до нас різні з різними захворюваннями, але потрібно з такими скаргами в болі в серці, треба було зняти електрокардіограму, щоб можна було уточнити діагноз, уточнити більше діагноз і назначити краще лікування.
Всю потрібну апаратуру, а це електрокардіограф, 15 тонометрів, фонендоскопи, закладу подарував депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. З новим обладнанням, переконаний благодійник, і пацієнти отримуватимуть якісні медичні послуги, і медикам працюватиметься легше. Актуальною проблемою для Микуличинської амбулаторії є заміна вікон. У вирішенні цієї проблеми Юрій Дерев'янко пообіцяв допомогти.
Приміщення світле, вікон багато, всі вони дуже старі, двохповерхова будівля, великий кошторис, от, який наші будівельники приїхали, склали. Але ми в цьому напрямку продовжуємо працювати і подивимось, можливо, ми зможемо залучити і місцеву громаду, і кошти місцевого бюджету, і долучитись, власне, так само до вирішення цієї проблеми.
З доброї руки благодійника, крім медичного обладнання, усі працівники амбулаторії отримали і новий робочий одяг на зміну.